Тут зрадник і колишній директор Мотор Січі Богуслаєв попросився на родину, попросився вписати його в список на обмін. І що цікаво, це звернення було не на ім'я президента Зеленського, а на ім'я керівника офісу Єрмака. По суті, Богуслаєв цією заявою виказав, хто є реальним керівником країни. Але Богуслаєв – це такий крупний злочинець, який не повинен покидати межі України. Бо на його совісті не лише, скажімо, матеріально-технічна зрада, але ще й прямий військовий злочин. Його помічники злили місце розташування українського підрозділу, і він був розбомблений окупантом.